У свій перший день із Porsche Cayenne S я заліз в салон, завів двигун, увімкнув задню передачу і, чесно, ледь не схопив інфаркт. З усіх потаємних динаміків машини почали лунати писки та сирени. Приладова панель світилася, як кабіна приреченого авіалайнера. Корпус пробитий, одне крило відірвалося, у торпедному відсіку бомба. Ворог уже на підльоті, а ніхто навіть не подбав про охорону периметра. Ми на DEFCON 2. DEFCON 2 – це другий за суворістю рівень бойової готовності у Збройних силах США. Система DEFCON Defense Readiness Condition має 5 рівнів. DEFCON 5 – мирний час, повна безпека. DEFCON 1 – найвищий рівень, коли війна або ядерний удар практично неминучі. Тобто DEFCON 2 означає, що війна от-от почнеться і війська готові до бойових дій упродовж кількох годин. Але ні, це просто бортові системи безпеки вирішили виявити купу загроз, яких насправді не існувало.